Для вшанування пам'яті героїв братів Олександра та Віталія Погорільчуків та з нагоди вручення державних нагород полеглим воїнам зібралась громада сіл Варварівки та Голик. Захід проходив поблизу школи, в якій навчались хлопці, звідки пішли для продовження навчання до інших закладів, а згодом за контрактом на службу у вісімдесяту окрему десантну штурмову бригаду. З початком війни брати стали на захист України і героїчно полягли, захищаючи свою країну. Військовий подвиг та самопожертву захисників відзначено державою. За особисту мужність і самовіддані дії Олександра Погорільчука, старшого солдата, нагороджено орденами за мужність третього та другого ступенів, нагрудним знаком за зразкову службу. Нагороди матері захисника Світлані Погорільчук вручив голова Шепетівської військової адміністрації Олексій Глушаков. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений Віталій Погорільчук. Згорьована мати отримувала державні нагороди за двох синів, які вірні військовій присязі поклали свої молоді життя на алтар перемоги.
На прапорі військ Д Ш В, десантно-штурмових військ, написано «Ніхто крім нас». Ось. Отак я жив. Жили, воювали хлопці, брати Саша і Віталій. От, на жаль, ця війна з сусідом неспокійним забирає хлопців кращих. Нехай хлопці спочивають з миром, от, і нехай будуть в небесному війську, захищають нас далі духовно своїми світлими мечами.
Війна дається дуже дорогою ціною. І ми розуміємо, що в цій війні найбільше і найважче – це мамам, це жінкам, які повинні це горе на собі не тільки пронести, але те, що ми маємо сьогодні, сорок одна людина в нас віддала життя, і ми розуміємо, яким це великим горем, як болить душа рідних, близьких. І тому ми сьогодні розділяємо це горе з вами, ми сьогодні шануємо, ми сьогодні всіма силами стараємося підтримувати і будемо підтримувати, і виражаємо вам величезну повагу і вдячність, тому що в нас виходу немає. Український народ сьогодні стоїть перед вибором або боротись, перемагати, або здатись в полон. Ну ви розумієте, другого не буде. Тому ми будемо жити, працювати і обов'язково переможемо. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Богу!
Це велика втрата. І не тільки для сім'ї, це велика втрата для всього села, це велика втрата для всіх нас. Співчуття, звичайно, і ніяк ми не можемо втішити серце матері, ми не можемо вернути час назад, щоб щось змінити.
Ми маємо дивитись вперед, маємо працювати, думати над тим, щоб зберегти пам'ять про наших героїв.
По завершенні церемонії вручення нагород учасники заходу поклали квіти до могил загиблих героїв Олександра та Віталія Погорільчуків.